В Подільську відкрито ще одну меморіальну дошку на честь захисника України, яка відтепер знаходиться на фасаді ліцею № 6 і назавжди увіковічить пам'ять про нашого земляка Дмитра Віталійовича Гаяна. Захід був приурочений до дня народження героя. 25 травня йому мало б виповнитися тільки 22 роки. У церемонії відкриття взяли участь рідні та близькі полеглого воїна, бабуся героя Світлана Василівна Гаян, яка виховувала Дмитра, керівництво Подільської міської ради, адміністрація та педагогічний колектив закладу освіти, представники громадськості та духовенства. Доземний уклін бабусі полеглого героя Світлані Василівні Гаян, яка виховала прекрасну людину, патріота, мужнього і безстрашного захисника України. Дмитро з дитинства мріяв стати військовим, і його мрія здійснилась. Та, на жаль, клята війна забрала його молоде життя. Він не встиг реалізувати свої плани та задуми і до останнього залишався вірним військовій присязі та українському народу. Він був прекрасним товаришем, його любили і поважали друзі та знайомі за доброту, людяність, порядність. Отож, встановлення меморіальної дошки є символом поваги та визнання подвигу героя, котрий поклав своє молоде життя за Україну.
Ми бачили і бачимо портрети наших героїв. Це ті молоді люди, які ціною власного життя завойовували нам свободу, мир. Ми про це повинні пам'ятати. І ось ця відкрита сьогодні дошка стане символом пам'яті і подяки. І особливо для молодого покоління. Я хочу до них звернутися окремо. Пам'ятайте, якою ціною завойовувався мир для нас всіх. Пам'ятайте вічно, і дійсно, нехай ця пам'ять буде нетлінною.
Право відкрити меморіальну дошку було надано сестрі Яні.
Нехай всі діти, молодь вся пам'ятають наших героїв, які віддали своє найцінніше, своє життя, щоб вони брали приклад з таких хлопців, щоб були мужні, були хоробрі, щоб вони вчилися від наших героїв, від усіх героїв. Я склоняюся перед кожним героєм, що віддав своє життя.
Вічна шана і вічна слава вам, захисники України, наші янголи-охоронці, котрі дорогою ціною заплатили за нашу свободу і незалежність і стали взірцем для наслідування всім наступним поколінням. Тамара Шарапанівська, Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.